Черногоренко: Міноборони перетворить резерв в онлайн-ТЦК. Частину послуг планують реалізувати восени, іншу через певний час. Міністерство оборони України має намір перетворити застосунок «Резерв» в онлайн-ТЦК. Зокрема, в межах застосунку планують реалізувати онлайн-рекрутинг, оформлення відстрочок та направлень на ВЛК, повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко у коментарі Українські національні новини. Ми думаємо про те, щоб запустити добровільне направлення на ВЛК за запитом людини, щоб не ходити брати папірець. Ми думаємо запустити онлайн-рекрутинг, якщо людина хоче мобілізуватися добровільно, а також відстрочку для багатодітних сімей та студентів. Взагалі в нас ідея в тому, щоб зробити резерв онлайн-ТЦК, щоб всі послуги, які є в ТЦК, можна було отримати через резерв, розповіла Черногоренко. Чиновниця додала, що частину послуг планують реалізувати восени, іншу через певний час. Застосунок «Резерв». Останні новини. Як писав УНІАН, раніше Міністерство оборони України повідомляло, що цифрова копія військово-облікового документа з 18 червня має однакову юридичну силу з паперовою версією і згенерувати її можна у застосунку «Резерв». У Міноборони нагадали, що з 18 червня військово-обліковий документ у «Резерв» отримав таку саму юридичну силу, як і паперовий військовий квиток чи тимчасове посвідчення.